А послуги банка при купівлі-продажі квартири це як? Дивіться, у нас всі продажі квартир в Україні мають відбуватися в безготівковій формі розрахунку між покупцем та продавцем в національній валюті, тобто в гривні. По факту, давайте будемо говорити відверто, всі розраховуються, у кого є така можливість, готівкою у валюті, долар чи євро. Але для того, щоб все було законно і правильно, деякі банки дають таку послугу, як супровод таких угод. Тобто відправляються дані покупця, продавця, банк відкриває рахунки, переганяє кошти, там свої, не свої, і на угоду приносить готові папери. Це якщо дуже коротко та по-простому е, пояснити е, цю послугу. Вона коштує від нуль цілих п'ять десятих до одного відсотка плюс-мінус від суми, яка переганяється через банк.